Міністр юстиції хоче мобілізувати зеків. Чим більше заробляєш, тим більше платиш військовослужбовці Нацгвардії уповноважені використовувати та застосовувати зброю, озброєння та бойову техніку, озброєння повітряних суден на цивільних людей. І так, друзі, всім привіт, з вами Микола, і сьогодні ми з вами поговоримо про майбутнє України. Я вам просто покажу деякі вирізки, деякі новини, відео і попрошу вас зробити висновки. Так, звісно, ми їх проаналізуємо, але основна робота на вас, друзі. І так, друзі, куди все катиться і що планує робити влада? Для початку голова Нацради з питань ТБ та радіомовлення пропонує заблокувати Телеграм. Ну, а точніше не блокувати, а його контролювати. Хоча різниця насправді невелика, так? Телеграм поки що це єдина платформа, де ми можемо себе спокійно, вільно почувати. І так, дивимося відео.
Моєї радості сказати, я вже почула від наших депутатів думки про це. Тобто те, що минулого року це буквально нещодавно ця хвиля хейту була, але вже зараз, от буквально минулого тижня, я чула від певних депутатів думки про те, що нам потрібно вживати серйозних заходів. Ну, інша справа, які пропонуються законопроекти, їх треба добре продумувати і продумувати заходи потрібно, але те, що з цим треба давати раду, це факт.
Що ми маємо? Знову щось заборонити, не дозволити, проконтролювати і так далі. Ніякої додаткової свободи нам не хочуть давати. Наступна новина: міністр юстиції хоче мобілізувати зеків. І зараз я вам зацитую його. Ніхто їх не планує запитувати, принаймні така наша позиція, це обов'язок кожного громадянина захищати державу. Мені цікаво, як він захищає державу. Знаєте, одна справа, коли це добровільно, коли людина за якийсь не дуже тяжкий злочин сидить у в'язниці, ну, наприклад, він виїхав п'яний за кермом, так? Попав в в'язницю. Це погано, так, але це не становить загрози, коли він з кимось буде в роті. Ну, тобто, навряд чи він нап'ється, поїде п'яний на джипі і втараниться в когось з нашого солдата. І якщо він хоче це зробити добровільно, я за. Але примушувати людей, які сидять вже у в'язниці, ну серйозно? А кого саме? Питання не в тому, щоб дозволити засудженим служити в армії, і не в тому, скільки охочих є серед даної категорії осіб. Захист країни не право, а обов'язок. У будь-якому випадку рішення щодо того, щоб мобілізувати чи не мобілізувати громадянина із судимістю, має виносити не такий громадянин, а наші органи ТЦК, які займаються комплектуванням армії. Це наша позиція, і ми будемо просити депутатів підтримати це. Що ж, друзі, знову більше свободи, більше демократії. Як добре тут жити. Ви бачите, які ці люди добрі. Вони постійно хочуть щось примусити. Це для нас, ви розумієте, це для нас, бо справжня свобода – це рабство. А справжнє рабство – це свобода.
Кабмін дозволив цілодобову роботу ТЦК. Знаєте, новина дуже проста, але що в ній вкладається? Кожна новина окремо, яку я вам показую, ніби особливо нічого не значить. Але збирайте їх докупи. Контролювати Телеграм, змушувати зеків відправлятися на фронт, змушувати, а не по добрій волі. Дозволити цілодобову роботу ТЦК. Про що це нам говорить? Це напишіть в коментарях. Наступна новина. Нацбанк України встановить обмеження на карткові перекази. Національний банк України готує рішення щодо введення обмежень на карткові перекази для клієнтів банків. Насправді, переважна більшість українців не помітить таких обмежень. Їх відчують лише тіньові люди, які займаються нелегальним бізнесом та обігом неоподаткованих коштів. Друзі, я нічого не хочу сказати, але мені здається, що коли кажуть, що це зацінить тільки поганих людей, що це не так. Ви помітили, що постійно кажуть, що це про когось іншого, про когось не про вас, ви не турбуйтеся. Але це стосується завжди всіх. А вірити державній установі, ну це себе не поважати. І от знову спочатку прикручуємо свободу слова, потім фізичну свободу, потім фінансову свободу. І теж окремо ця новина в принципі нічого не значить. Наступна новина. В Україні сильно скоротилися депозити. Гетьманцев вважає, що це пов'язано з мобілізацією. Якщо вже сам пан Гетьманцев каже, що це пов'язано з мобілізацією, то повірте, це на 100% пов'язане з мобілізацією. Ну і в принципі логічно, друзі, тому що вони прийняли закон в першому читанні. Вуаля, та навіть до цього, в грудні, коли про це говорилося, вже дуже багато людей мільярди зняли. Депозитна база за січень зменшилася на 50 мільярдів. Я думаю, в лютому, коли буде статистика, вона зменшилася мільярдів на 80. А якщо у відсотках, то зменшилася на 3,2%. І це за січень. За один січень. Наступна новина. Для кожного українця запровадять персональні податки. Гетьманцев надумав серйозно потрусити гаманці народу. Впровадження прогресивної системи оподаткування особистих доходів розглядається як обґрунтований економічний крок відповідно до досвіду країн Європи та стратегії доходів до 2030 року. На думку Гетьманцева, впровадження такого підходу є економічно обґрунтованим, такий досвід розповсюджений в європейських країнах. Чому вони постійно забувають, що в європейських країнах розповсюджений ще інший досвід? Наприклад, хороші лікарні, наприклад, хороші школи, хороша освіта, наприклад, хороша зарплата. Ну, ми не можемо просто брати податки з інших країн і казати, ну, бачите, у них же там є. Так, у них високі зарплати, друзі. Якби у нас були зарплати середня 2000 євро, я думаю, ви б такі, ну хай забирає 40%, хай забирає, і то ми зараз платимо 40% в дуже бідній країні. Хто не знає, що таке прогресивна система оподаткування? Чим більше заробляєш, тим більше платиш. НБУ обмежує, податки нові вводяться у відсотках. Тобто ви заробляєте 10 тисяч гривень, маєте заплатити 40%. Заробляєте 20 тисяч гривень, маєте заплатити 50%. Але з додаткової суми. Тобто ви з перших 10 тисяч платите 40%, з других 20 тисяч ви платите 50%. В результаті з 20 тисяч ви заплатите 9 тисяч податками.
НБУ обмежує, податки нові вводяться. Але вам кажуть, не хвилюйтеся, це буде через пару років. Так і РРО колись не було, розумієте? Теж було колись там, через пару років ведуть. А воно вже зараз. Друзі, не забувайте лайк і підписка. Влада Запоріжжя проєктує будівництво канатної дороги через Хортицю. У прифронтовому Запоріжжі виявилась потреба у канатній дорозі, вартість будівництва якої буде 17 мільйонів доларів, тобто приблизно 663 мільйони гривень. Запоріжжя працює над залученням японських партнерів до спільної реалізації важливих проєктів. І що я вам скажу, друзі, канатна дорога в Запоріжжі, куди постійно прилітає? Ну, чесно, з точки зору економіки це невигідно. Навіть якщо вони залучать японських партнерів, вони не оплатять 100%, вони оплатять, може, половину. Але навіть якщо ми уявимо, що вони все самі оплатять якимось чином, ви ж розумієте, для того, щоб це отримати, команда людей з України полетіла в Японію за наші з вами гроші, за гроші платників податків. Не зі своєї зарплати вони купували літаки, не зі своєї зарплати вони помістилися в готелях, не зі своєї зарплати вони там їдять. Можливо, сувеніри купили зі своєї зарплати. Але мені що цікаво, от якщо це не вдасться, японці скажуть ні. Вони повернуть гроші? Я думаю, ні. А чому тоді їм можна виїжджати, а іншим людям не можна виїжджати? Як це працює? Ще раз, друзі, буде там канатна дорога чи ні, податки ми вже заплатили. В Кабміні планують змінити шрифт державної документації з Times New Roman на більш національний та сучасний. На нараді зазначили, що в Україні є як мінімум 4 готові шрифти вітчизняних дизайнерів, які підійдуть. Мені хто-небудь скаже, а це на часі? Ну серйозно, Times New Roman якийсь поганий? Він що, російський? От мені хто-небудь підскаже, це зараз на часі? Дійсно на часі? Змінювати шрифти? Я скажу чесно, в цьому сумніваюсь. Нам щось погане зробив Times New Roman? Він на нас напав? І ви розумієте, що на це все виділиться гроші, просто вони зараз про це не кажуть. Я не знаю, яка буде ця сума, але знаючи наших можновладців, доволі немаленька, пару лямів вони на цьому розпилять. Ну просто ви розумієте, канатну дорогу треба будувати, шрифти треба міняти. Дрони нам не треба, друзі, дрони не треба, пікапи нам не треба. Нам треба шрифт. Ну це ж серйозно, правильно, це те, що треба. Нацгвардія зможе застосовувати кайданки, гумові та пластикові кійки, електрошокери та інші засоби. Парламентський комітет рекомендував до схвалення законопроект, за яким військовослужбовців Національної гвардії наділять правом застосувати засоби примусової зупинки автомобіля, водій якого не виконав законні вимоги військовослужбовця або намагається уникнути проходження контролю на КПП. Ви ж розумієте, що таке законна вимога? У поліцейських є така класна стаття 185 «Злісна непокора». І от вони її приписують тоді, коли ви, наприклад, не хочете давати свої документи. А це не злісна непокора, це відсутність посвідчення водія. Пам'ятаю точно номер статті, але він ніяк не передбачає арешту. А за злісну непокору є арешт, більше того, там може бути кримінальна відповідальність. Але ж поліцейські роблять вигляд, що це однакові статті. І от у мене питання: застосовування шокерів на цивільних людях?
Я розумію, якщо людина намагається уникнути проходження КПП, ну те може якісь ДРГ, це щось підозріло. Але підписувати законну вимогу, для них будь-яка вимога їх – це законна, хоча вона законною не являється. Метою є врегулювання питань, що пов'язані з застосуванням військовослужбовцями Національної гвардії заходів примусу, зокрема фізичного впливу, спеціальних засобів, зброї, озброєння та бойової техніки. Зокрема, в статті 15 закону пропонується врегулювати, що військовослужбовці Нацгвардії під час виконання повноважень уповноважені використовувати та застосовувати такі заходи примусу: фізичний вплив, спеціальні засоби, зброю, озброєння та бойову техніку, озброєння повітряних суден. Повітряних суден, друзі, за злісну непокору, ви розумієте? На цивільних людей. Буквально пару тижнів тому я виставляв Телеграм, що ось таке ввели в Білорусі. І казав, друзі, скоро нас таке чекає. Я не екстрасенс, друзі, я просто бачу логіку. Наша влада копіює абсолютно все з Росії і з Білорусі, з диктаторських режимів. Військовослужбовці Національної гвардії України мають право застосовувати фізичний вплив для забезпечення особистої безпеки та або безпеки інших осіб, зрозуміло тут, да, припинення правопорушення. Друзі, ви знаєте, що таке правопорушення? Перехід на червоне світло – це правопорушення. Так і вони можуть стріляти за те, що ти переходиш не туди, бо Білорусі це вже дозволили. Можуть дозволити і у нас. Ще одна цікава новина. У поліції пояснили, чи можуть мобілізувати умовно засуджених ухилянтів. Спойлер – так. Заступник очільника Нацполіції повідомив, що умовні терміни покарання для ухилянтів не означають, що такі люди не будуть мобілізовані. Засуджені до умовного терміну покарання за ухилення від мобілізації однаково підлягають призову на військову службу. Про це сказав перший заступник голови Нацполіції України, керівник головного слідчого управління Максим Цуцрікідзе. Ні, вони й надалі підлягають мобілізації. Умовний термін більш про те, що якщо людина вчинить повторно те саме, то тоді вже буде реальний строк. Тобто, друзі, якщо ви отримали умовний термін за ухиляння, то тоді вас все одно можуть знову призвати. Па-па-па-па-па. І у вас є два варіанти. ТЦК – в'язниця. Все. Ще новина про людину, яка померла через тиждень після того, як мобілізували. Солдат Ірзайкін був призваний на військову службу за мобілізацію 1 лютого 2024 року Тернопільським ТЦК СП та направлений в навчальний центр для проходження навчання на посаді курсанта навчального взводу. Проте 9 лютого 2024 року на ім'я начальника Тернопільського ТЦК СП від командування військової частини надійшло повідомлення про смерть солдата внаслідок гострої легеневої серцевої недостатності, про що було сповіщено родину військовослужбовця. Ви розумієте, він навіть на війну не попав. Він помер в навчальному центрі. Якщо це можна назвати навчальний центр. Тобто в учебці. Друзі, він помер в учебці. Більше того, йому було погано один раз, він пішов до лікарів, вони нічого не зробили, а коли йому стало погано на другий раз, він вже помер і вони просто констатували йому смерть. Дуже дивно, а чого люди не хочуть мобілізуватися?
Я навіть не знаю. Така ж мотивація, так? Ви розумієте, наскільки це даремна смерть? Відкинемо всі емоції зараз, просто відкидаємо. Чисто раціонально. Ми просто витратили податки на людину, а людина просто померла, нічого не зробивши. Це погано для країни, це погано для його сім'ї, це погано для нього. Ця смерть нічого не принесла, крім горя. І знаєте, що саме цікаве? Та нікого там не посадять. Оце саме паскудне. Давайте ще раз, друзі, обмеження на картки, зняття депозитів, посилення мобілізації, запровадження персональних податків, тобто прогресивна система оподаткування, а вони будуть більші, ніж зараз. При цьому є час будувати канатні дороги і міняти шрифти, дозволити Нацгвардії стріляти по людям цивільним і контроль телеграму. Підкажіть, друзі, на які думки це вас наводить? Чи є щось хороше? Ми отримали якусь хорошу новину за останні півроку? Може, якусь свободу додатково дали, якісь пільги, хоч щось для людей зробилося? І давайте, друзі, глянемо дуже цікавий мітинг.
Мобілізація ухилянтів! Мобілізація ухилянтів! Мобілізація ухилянтів! Мобілізація ухилянтів! Мобілізація ухилянтів! Мобілізація ухилянтів!
Як ми бачимо, багато Оксана UA, Оля UA вийшли на вулицю і кричать мобілізацію ухилянтів. Мені цікаво, а чому вони самі не йдуть? Тобто, уявіть собі ситуацію таку. Новий закон, якщо жінка не народжує, вона йде служити. Вам би це сподобалося? Дуже сумніваюсь. Бо її тіло – її тіло. Або ні. Уявіть собі, що ввели новий закон. Або ви народжуєте дитину кожен рік, або ви сидите у в'язниці. І чоловіки виходили б на вулицю, більше того, навіть давайте військові, тобто точно не ухилянти, виходили б на вулицю і мітингували. У в'язницю бездітних, у в'язницю бездітних. Один рік, одна дитина, один рік, одна дитина. Я думаю, це було б неприємно, але тоді би було б зрозуміло, про що йде мова. Або у нас, наприклад, ввели заборону абортів. І теж у в'язницю за це. І головне, що лікаря, що вас, щоб боялися всі. Навіть медсестру. Ви скажете, так, це ж ваше тіло, ваше діло, і я з вами згоден. Та тільки у чоловіків теж є тіло, і це їх діло. До таких жінок, які виходять на такі мітинги, взагалі немає ніякої поваги. Скоріше за все, вони проплачені. Я думаю, на 80%, що там дали грошей і от такі вийшли. Бо інакше, наприклад, як бабульки дізналися про цей мітинг? Ну, навряд чи вони сидять в телеграмі, у них там є група, так? А тепер візьміть всі ці новини і з'єднайте в одну картинку. Що у нас будується? Називається дик, закінчується татура. Все обмежити, все забрати, всіх відправити. І коли мене питають: Микола, а що буде з Україною через пару років? Я не знаю.
Я знаю точно, що нічого хорошого. А от наскільки це буде погане, питання часу. Всім дякую, хто додивився до кінця. Будь ласка, прошу, лайк, підписка, дзвіночок і ще знизу можете підписатися на інші соціальні мережі. Па-па!